Стрім дуже дивний, але ж. Якщо ми вже всі разом, то чому б не поставити вподобайку? Так. Отже, щодо квітів. Вони дуже великі і дуже рідко дають насіння. Додумалася я до того, щоб отримати насіння, я його пензликом сама запилила цю квіточку. Ніяк не можу згадати, як же ж називалися величезні червоні квіти. Я минулого року ціле літо про них і шорти знімала, і відеосики коротенькі. Якось не можу згадати. Так, <clears throat> отже, ось таку штукенцію я зберігла з квіточки. От, що саме тут є насінням, а що тільки оболонкою, я без поняття, але роблю висновок, що ці малесенькі. Може, ні. Ніхто не знає. Ой, не пошкодити. Так. Отже, я не знаю, як вони збираються проростувати, тож я їх просто ось таким чином порозкладаю. Якщо схочуть, вони пустять корінчик, просто понамочую при земельці. Як ні, то ні, бо я маю справу із цими семенами, з цим насінням вперше в житті. Взагалі диво, що в мене вийшло його зібрати. Да, ось так виглядає. Була як долоня здоровезна квітка і ось таке маленьке. Тобто, якщо хоч щось вийде з того, я його зможу пересадити у великий вазон і таким чином отримаємо ще вазончики-квіточки. Як нічого не вийде, ну, то що ж зробиш? Нічого да нічого. Так. І тут так само. Так, щоб воно гарненько набралося водички. Я навмисне чекала ось такої спекотної пори. Сьогодні у нас було 29 градусів в день тепла. От, дочекалися, і тепер можна отаке файне робити. І ще у нас тут є.
Так, що поробиш? Турбота про рослинки завжди така. Потребує багато терпіння, а потім багато прибирання. Я так собі гадаю, що ось цих пелюсточках мав сформуватися якесь насіннячко. Цього року, якщо ця квітка знову заквітне, розквітне, то спробую посадити ще восени і взимку, щоб можна було дослідити, коли краще воно розквітає. Хоча насправді мені стільки вазонів не треба, в мене стільки і підвіконь немає, щоб то все <laughs> розставляти. З іншого боку, у мене багато друзів. Якщо вдалий буде експеримент, роздарю. А як не вдалий, так ніхто не знає. Ось таким чином. Тут трошки прикрило, тут вони майже зверху, тут менше води за все. Все, друзі, всім дякую за увагу, усім добраніч. <laughs> Вам солодких снів, а мені прибирання.